Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже незвичайний stories mode. Насправді, як мені здавалось би, це, ну, мав би бути цікавий stories mode, тому що Віллі Вонка, хто ж не знає Віллі Вонку? <laughs> Той самий чувачок, який має свою шоколадну фабрику, і, типу, його просто, ну, обожнюють абсолютно всі діти, принаймні як то іде по книзі. Проте, чомусь в Роблоксі саме цей сюжетний режим має майже 50% дизлайків. Я взагалі, ну, був, чесно кажучи, шокований. Просто як так? <laughs> Абсолютно всі сюжетні моди, які я тут проходив, вони мали, знаєш, ну, не більше 10-15% дизлайків, от не більше. А в цьому ж майже 50. Тому я просто зайшов сюди, щоб перевірити все-таки, ну, а власне кажучи, в чому справа? <laughs> Що ж тут не так? Тому, думаю, можемо залітати ось до оцей бусикс. Якраз тут є якісь люди, і буквально 6 секунд, і ми відправляємося. Так, бемц. Ага, і нам тут пропонують уже вибрати роль, правильно? Якийсь mean kid, internet kid, crazy kid і nerd kid. Що таке nerd kid? Ага, це за робукси. Вообще прекрасно. <laughs> Crazy kid, internet kid. А у нас воно все за робукси. А що це за приколи? Диви, воно абсолютно все за робукси. Що це таке? <laughs> Це як назвати? Чи воно нас рандомно розкидає? Я не можу поняти просто. А, да. За робукси ти просто можеш повисити свої шанси на випадіння будь-якої із цих ролей, тому ось до в чому прикол. Нам зараз же ж покажуть, яка у нас роль, правильно? А ну. Ага, hey guys, did you... Ви також всі отримали золотий квиток? Звичайно ж. Це те, чому ми тут. Це якийсь звичайний кіт, да? Тобто mean kid — це звичайний кіт, правильно? Що ж, окей. Давайте, guys. Я супер... Цей, як він? Excited. Я забувся. <laughs> Так, це інтернет-популярний кіт. Ага. Тобто він у нас блогер. Окей, alright, let's move ahead now. I can't wait to see. Короче, каже, let's go, типу, вже на фабрику, я не можу дочекатися. Dude, щось там, щось там. Це crazy kid. <laughs> Он як? Саме таким чином у нас зараз іде тасування ролей. Я поняв? Окей. Guys, ми маємо бути обережними. Я знаю, як здивувати містера Вонку. Так, Юлька у нас що? Totally not the nerdy kid. Я не знаю, що це значить. <laughs> The nerd kid. Що таке nerd? О, у нас появився квест. Ідіть до шоколадної фабрики. Окей. В принципі, давай. Але обалдеть, тут гарненько, да, все зробили? Жесть, радіо є, чекай. Але з ним нічого не можна зробити. Воно просто стоїть, поняв? Воно to the factory. Окей, let's go. Ось до Вонка. І нас всіх тепнуло, бачиш, да? Угу, окей. Вау. <laughs> Ну да, фабрика таки старинної Вонки здорова. Так, Вонка. Привіт, діти. Я вітаю вас на своїй шоколадній фабриці. Вонка, скажи cheese. <laughs> І інтернет-кіт ось підбіг з ним просто фоткатися. Я поняв. Окей.
Це не було дуже виховано, чи що? Окей, я просто дуже хвилююся, я поняв, окей. <laughs> Добре, діти, ви всі тут, тому що ви отримали золотий квиток. Хто схвильований сьогодні? We are all. Ага, воно саме тільки що пригало, типу, я цього не робив. <laughs> Let's go to the factory, тобто пішли прямо зараз в саму фабрику. Окей. Так. Ага, і що тут? Вітаю вас біля шоколадної річки. Так, хто дивився мультик або читав книжку, знає, що це саме за річка. Це місце виглядає дуже круто. Ми можемо щось, типу, подивитися. Він нам дозволив, окей. А ми можемо поплавати? Да, ми можемо плавати тут, обалдеть. Шоколаду хоч наїшся, аж не можеш. <laughs> А дивися, а лежать цукерки, а підібрати не можна. На що вони тоді лежать? У, якийсь малий чоловічок, диви. <laughs> Умпа-лумпа. <laughs> А, міні-хелпери, які працюють на factory. Ага. Умпа-лумпа. <laughs> Умпа-лумпа. Ну, дійсно таки цікава назва, Умпа-лумпа. Окей, для початку давайте почнемо з маленької міні-гри. Давай. Давайте зберемо цукерки. Ага. Хто підбере останню цукерку, той їде додому. Отак от даже, да? Угу. Окей. Ready, set, go. Let's go, let's go. Так, тут є цукерка, я її хочу підібрати. А, не встиг. А оцю я. <laughs> Так, обалдеть. А, той, хто, напевно, збере найменше цукерок, той програв. Я поняв, окей. Мене всього-навсього дві, Юлька там уже обалдеть скільки нафармила, йой. Так, я бачу ціль, не бачу цих перешкод. Знаю, куди йти. Оп. Все, пішло діло, пішло діло. Тут уже Кент пробігся, залутав, прикинь. Я, напевно, найменше залутав, да? Хороша робота. Тепер давайте подивимося, хто найбільше зібрав цукерок. Йой, я така схвильована, Джульєта. А у нас тут і Джулія, і Джульєта, да? Прикольно. І переможець Юсаф. А, ось до Юсаф Кент. Ага. Є, селфі момент. <laughs> І дитина, яка зібрала найменше, Джульєта. Ага, прикинь, натурі, прикол. Ну і супер, все, хай відправляється додому. Вона прямо з мене з-під носа так багато вкрала тих цукерок. Вообще уже, охванаревша. <laughs> Так, диви, човен відправляється отако просто по підрічку. Да? Ага, і що? Нічого не поняв. В чому прикол? Це б так сумно, мені так шкода ту дитину. Мені також, проте правила є правила. Окей, гра повинна продовжуватися. Давайте перейдемо до наступного його стейджу. Всі согласні? Let's go, кажу я. <laughs> Ну да. Оу, нічого собі. Куди ми направляємося, містер Вонка? Найбільший приз — це сюрприз. Йой, я така схвильована. Я знаю, дитино. Так, ми майже тут. Вам це сподобається. Ага, окей, let's go. Ну диви, насправді достатньо такий гарний кораблик, да? Я по такому плавав. Так, окей, і що тут? Диви, якийсь науковець. Ага. Привіт, містер Вонка. Наш експеримент готовий до тесту. Добре, діти також тут. Що це все це значить? Який експеримент? Не хвилюйтеся, ми зробимо це разом. Кожен зробить зараз жувальну гумку. Цікаво. Давайте тоді розпочнемо. Давай, да, я згоден. Так, і кудись нас мене показують. Мене показують!
Так, якщо. So, are you ready to begin? Yes, I am, Mr. Wonka. А як мені знати? Окей, first things, what the flavor gum do you want? Давай буде чорнична, давай чорнична, хочу чорничну. Так, супер, great. Дуже добрий вибір. Окей, тепер наскільки вона повинна бути солодкою? Ти знаєш, ну такою середньою, думаю, да? Отако десь. Тако прям. Ягоди вони самі по собі. Only that much? А що? А що, треба було сильно багато? <laughs> Це достатньо для мене, містер Вонка. Окей, як хочеш. Тоді the biggest chewing brand. Ага. О, я не знаю. Ментос, напевно, так? Найбільший бренд по виготовленню жуйок, так? Ні, it's Wrigley. Gosh darn it. <laughs> Я не знаю, що це значить. Ця гра дуже весела. Ага. І що, і що? Найбільший шоколадний бренд. А я не знаю. Давай буде Вонк. <laughs> Я не знаю. Це, напевно, неправильна відповідь, да? О, ні, правильно. Yes, of course, це моя компанія. Так, і що далі? Which one of these not mandatory for achieving? Хто із них не виробляє? А, желатин. Ні, не желатин, чекай, резина, резина, та не желатин, резина. <laughs> Ай. О, що? О, серйозно? Я правильно вибрав? <laughs> Окей. Так, за скільки найдорожча гумка була продана? Я не знаю, напевно, тисяч 5700, да? Напевно, я не знаю. Це, мабуть, неправильно, да? Да, це неправильно. А скільки? 14 тисяч доларів. Обалдеть! Прикинь, це 14 тисяч баксів продали жуйку. <laughs> А, Брітні Спірс тому що її жувала. Обалдеть, ти прикинь, який прикол? Ну, я не знаю, я просто наугад вибрав, просто що він тут хоче від мене, я не поняв. <laughs> Ага, окей. Диви, я ж і вгадав, обалдеть, да? Завершальне запитання. Which one is valued more? Що коштує дорожче, шоколад чи гумка? Хороший шоколад насправді коштує дуже, дуже багато. Якщо насправді що. Да, correct, все. Ху, хорошо. Окей, так, то що, я виграв, да? <laughs> А нас осталося всього троє, прикинь. Що ж? Так, ага. Прикинь. <laughs> Юлька набрала всього-навсього 38%, йой. І за це її просто, ну, вигнали додому, обалдеть. Що ж, прийдеться мені з Тасю тепер далі <laughs> йти. Дуже, дуже таки прикро. Проте в мене є шоколадка, прикинь. Я не знаю, на що вона. А, ні, це жуйка, чекай. Так, розслабтеся і дозвольте мені включити світло. Lights on. Типу, світло увімкнись. О, вау! Що це за місто? Що це за місце, містер Вонка? Це якась щось з горіхами, якийсь прикол, да? Окей, і що? Туди не падай. Пишуть нам. Окей, не буду. <laughs> Що він розказує? Так, чекай, бо я щось провтикав. Ага. <gasps> Прикинь, білки повибігали, обалдеть. Білки, білки, білки. Білки — це трошки друге. Дімич, ти, звісно. <laughs> Oh, man. О, вони такі, типу, няшні. Ну да, диви. І скільки їх прям багацько, прикол, так? Ага. Щось розказує, щось розказує, диви. О, мої білки. Білки. Білки! Що це все означає? Вони хочуть зрозуміти, типу, чи ви погані, чи ні, чи що? Нічого не поняв. <laughs> Ага, так, нас попередили, що нам не можна падати в ту дюрку. Туди нам треба буде закидувати горіхи, чи що, не поняв. Ага. Виживи і пройди тест білок. І що? Нам треба просто, типу, не впасти, да? Це все, що від нас вимагають. Окей. А, вони ще й горіхами кидаються, прикинь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обалдеть, та боляче. За що? Ай-яй-яй. <laughs> А! Як близько пролітає. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Оп, оп, оп. Ай, по хребту. Не надо. Обалдеть, прям в морду. Та за що? <laughs> Диви. Ой-ой-ой, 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 тихо, тихо, живу. Жить, жить, пожить. О! <laughs> Тихо. Я не знаю, я прям хоч якось намагаюся вернутися, проте. О! Обалдеть, як воно все близько пролітає. Ти бачиш це, да? Жесть. Опа. Ауч. Що, все, да? Все. Фу. А якщо поїсти шоколадку, то у нас. Ми похилились? Да, ми трошечки похилились, супер. А Віллі Вонка ще той гімнюк, да? Такий прям. <laughs> Вітаємо, білки щасливі, окей. Білки, що ж, що тепер? Окей, давайте перемістимося до наступної кімнати. Слідуйте за мною. Питань нема. Опа. Вітаю в білій кімнаті експериментів. О, і що відбувається в цій кімнаті? Всі нові експерименти тестуються тут. Хочете допомогти в моєму наступному тесті? Так, звичайно, давай. Чим ми можемо тобі допомогти? So, перше, ми повинні включити комп'ютер. Я знаю, що ви, діти, дуже добре розумієтеся на нових технічних штуках, тому для нас це не проблема. Окей, і що далі? Складіть пазл. Який пазл? Не поняв. А, що? А, типу, все на свої місця треба потикати. Окей, давай спробуємо максимально швидко то все зробити, бо в нас не так багато насправді часу на то все. Бемц. І остання штучка бемц. Puzzle complete. Супер. А, це типу ми просто ремонтували комп'ютер. От воно що. Нам даже написали ось, що you fixed the computer. Окей. А Тася не справилась, прикинь. Хороша робота, дякую, що там, щось там, щось там. І що ми тепер робитиме? <laughs> Не де. Так. А що? Це. А що? Мені тепер від цього лазеру треба увертатися? Серйозно? І що тепер? Дай мені секунду. Зараз він, походу, запустить цей весь лазер, і мені треба буде ухилятися від нього. Не поняв. Да, я так і знав. Просто я так і знав, прикинь. Обалдеть, який же жук, да? Ай, тихо, тихо, тихо. О, ще б трошки і мене б заділо. Так, тихо. А я можу цю штуку просто перепригнути? Да, можу. Хорошо. Так я можу тоді просто перепригувати його і все в цілому. Це буде легше, аніж кожен раз туди з. А, я поняв. <laughs> Я поняв.
Тихо. Вонка всіма силами намагається нас убити, прикинь. Жук каштановий шоколадний, просто жесть. А вони ще прийшли? Ще появилися. Обалдеть, тихо, тихо, тихо. Їх тепер по два штуки. Обалдеть, обалдеть. Ай, ай, ай-яй-яй. <laughs> Тихо. Дамажить больно. Тихо. Бам-бам. Так, живу. Але дуже мені то складно дається. <laughs> Так, тихо. Оп. А, воно якось одна повільно, а друга занадто швидко. Я не розумію. Воно якось то пришвидшується, то занадто повільно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все. Ні? Фу. Обалдеть, я вижив, хорошо. <laughs> Я тепер хочу додому, да. Ні, чекай, будь ласка, послухай. Будь ласка, відпустіть мене додому, містер Вонка. І ми можемо обрати, чи продовжувати, чи піти додому. Ну, слухай. А, отак от, да? Тобто, ну, просто мене не чекали. <laughs> Прекрасно. Прекрасно. Але я насправді думаю, що я, напевно, відмовився б <laughs> від того, щоб тут залишатися, щось не так з фабрикою. Він каже, іди до мене, швидко. Окей, так. Ага. Обалдеть, і що це, що відбувається? Ага. Тепер нам треба не впасти з глиби, я поняв. О, жесть, там ще якась штука по нам буде стріляти. Та ти що? <laughs> Тихо. Стояти приблизно на одному місці. Ой-ой-ой. Обалдеть, воно крутиться, жесть. Диви. О! Тихо. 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 Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Жесть, воно починає швидше туди-сюди крутитися. Тихо, тихо, тихо. Дайте пожити, дайте пожити. Ой-ой-ой. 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 А! По мені попала ця штука. Жесть, тихо. Фу, я чуть не випав, прикинь. Обалдеть. Це нарешті зупинилось? Що далі? Це що таке? Білка, прикинь. Мене просто розплющить зараз, чи що? <laughs> Що таке? Тихо. Оп. Забирайтеся на elevator. Окей. У мене 19 хп залишилось. Може, дасиш мені шоколадку, похилитись, я не знаю. Ну це прямо лютий треш. Обалдеть, у мене залишилось 19 хп, це взагалі мало. Це прям супер мало. Де я? Що за Антарктида? Цей скляний ліфт їде дуже круто. Ага, і що? Що ж, після цього всього я дуже хвилююся перед тим, як побачити твій о, да, Дімич, я тебе поняв. <laughs> Так, окей, де ми? Він живе прямо тут. Недалеко, окей, let's go. І нам тепер просто треба пройти до дому батька Віллі Вонки, поняв? Ага, окей, let's go. Як далеко цей дім? Мені цікаво. О, щось бачу. Щось бачу, чекай. Так, ага. Це точно цей дім, да? Де там? Ну, далеченько, ну ти зараз підійдеш. Це дім мого батька. Поняв? І що мені з цим робить? <laughs> Ось до батько Вонки вийшов, ага, так. І що тепер? Привіт, батьку! Привіт, Віллі! Тут він розказує про те, що, типу, познайомся ось з цими дітьми, вони тільки що прямо з туру по фабриці. От, діти кажуть, типу, ой, нам так понравилось.
<laughs> Проте, якщо чесно, то не дуже. Просто мене мало не вбили, прикинь. 19 всього-навсього хп залишилося. Я впевнений, що просто десь тут якась буде заковика зараз. Так, приєднайтеся до Віллі Вонки і його батька, щоб просто, ну, типу, поїсти. Ага, окей. І що, і що? О, good ending. Все, це кінець, да? Я прям пройшов на дуже хорошу кінцівку, правильно? Як я поняв, да? Опа. Телевізор включився. Вонка Story. Ага. Дякуємо за те, що грали. Хороший ending. Суперсько, диви, прям обалдеть, і нас зараз тепне назад в лобі. Так, і ось до такий у нас золотий квиточок. Окей. Так, і давай подивимося. Типу, в мене тепер є 53 долари, правильно? І я можу щось купити. Є medkit, ну він, напевно, за. Да, 150 робоксів, прикинь. Нескінченне життя. 500 робоксів, я поняв. <laughs> Я поняв. Ну і в цілому всякі такі приколи. А де тоді тратити долари? Не поняв. <gasps> Можна стати вонкою, прикинь, за 300 робоксів. Обалдеть, оце вообще прикол. Я такого ще не бачив. <laughs> Насправді я бачив одного кента пета, тому я думаю, що десь тут є якась штука, де можна купити цих петів, проте не розумію. А, ось до є store. Ну тут за робокси, бейджики. Ага, поняв. І пети. 50 доларів коштує кріль. А що він дає? Хто його знає? Ну ладно. <laughs> Ну що ж, друзі, а на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково не забувай про вподобайдена, підписочку на канал, ну а також пиши в коментарі, в який би ще режимчик або може якусь іншу гру ти хотів би, щоб я залетів. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.